Електричне коло, у якому немає розгалужень, а елементи розташовані один за одним, називають колом з послідовним з'єднанням. Якщо один з цих елементів вийде з ладу, електричне коло розімкнеться. Розглянемо схему з послідовним з'єднанням ламп. Через поперечний переріз кожного провідника проходить однаковий заряд, тому загальна сила струму в колі та сила струму в кожному провіднику рівні І дорівнює І один дорівнює І два. Амперметр при переміщенні в ділянки кола, позначені червоними стрілками, не змінює свої показання. Зверни увагу на показання амперметрів. Якщо електричне поле здійснює роботу А один з перенесення заряду в першому провіднику, наприклад, лампі, та роботу А два з перенесення заряду в другому провіднику, резисторі, то загальна робота дорівнюватиме А дорівнює А один плюс А два. Поділивши обидві частини рівняння на заряд та пригадавши визначення напруги, отримаємо, що загальна напруга на всій ділянці кола дорівнює сумі напруг на окремих провідниках. Це можна перевірити, вимірявши напругу на лампі, резисторі та ділянці кола, яка містить лампу і резистор. Щоб обчислити загальний опір при послідовному з'єднанні провідників, скористаємося співвідношеннями У дорівнює до У один додати У два й І дорівнює І один дорівнює І два та законом Ома для ділянки кола. Звідси випливає, що загальний опір ділянки кола дорівнює сумі опорів окремих провідників. Закони послідовного з'єднання провідників формулюють так. Сила струму в усій ділянці кола та в окремих провідниках однакова. Загальна напруга на всій ділянці кола дорівнює сумі напруг на окремих провідниках. Загальний опір ділянки кола дорівнює сумі опорів окремих провідників. Отримаємо додаткову формулу. Беручи до уваги, що І один дорівнює І два та застосувавши закон Ома для ділянки кола, отримаємо, що У один поділене на Р один дорівнює У два поділеному на Р два. Якщо скористатися властивостями пропорції, то отримаємо формулу У один поділене на У два дорівнює Р один поділеному на Р два, тобто відношення напруг прямо пропорційне відношенню опорів. Більша напруга при послідовному з'єднанні провідників на елементі кола з більшим опором.